Вперше обласний і Луцький міський фестивалі «Мама, тато, я. Спортивна сім'я» відбувалося одночасно. У залі «Арена спорт» зібралося тридцять шість команд, двадцять п'ять з них представляло обласний центр. Кілька команд приїхало зі Старовижівського, Маневицького, Луцького, Володимир-Волинського, Ратнівського районів і міст Нововолинська і Володимира Волинського. Директор обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Володимир Новосад порадів такій активності.
Дуже приємно, що зібрали стільки ми сімей. І я думаю, що ці змагання популярні стали в нас в містах і районах нашої області, почали частіше їх проводити. От чи через що вони такі популярні в нас.
Ну, за кордоном подібні змагання відбуваються чи не кожен місяць.
Ви знаєте, такі змагання можна проводити і в школах, і кожний тиждень. Це невеликі, ну, затрати на ці змагання. Головне, щоб залучали ми батьків до рухової активності спільно з їхніми дітьми. І це дасть дуже хороший ефект нам для того, щоб діти займалися постійно фізичною культурою і спортом.
Ну і, власне, дуже-дуже здружуються сім'ї після таких змагань, багато знайомств нових, вони і дружать між собою, і зізвонюються.
Так, воно тут сім'ї є із міста Луцька, із районів наших, вони спілкуються між собою, переймають свій досвід, розказують. Є сім'ї, які приймали участь у всеукраїнських змаганнях, в своїх районних змаганнях. Я думаю, що це більш дасть для, для наших сімей поштовх, для, для того, щоб вони залучали інші сім'ї до заняття рухової активності, занять спортом.
Ну, але прикладно, не всі райони навіть прислали сьогодні сімейні команди.
Ви, ви знаєте, що в районах зараз фінансова скрута така, так і в нас. Центр у нас не профінансований і за березень, і за квітень. Ми не маємо жодної копійки для того, щоб проводити захід. Але ініціатива наших працівників і за допомогою інших спонсорів ми ці змагання проводимо. Я думаю, що становище воно повинно бути покращене і на фіз-, фіз-, фізичну культуру і оздоровчу діяльність повинно виділятися більше коштів з місцевих бюджетів, з обласного бюджету, для того, щоб наша нація була здорова.
Спортивні змагання, в яких беруть участь діти і батьки, завжди емоційні і захоплюючі свята. Звісно, що кожен хотів показати найкращі здобутки. Після першого етапу змагань у лідери вийшли сім'я із села Кримне Старовижівського району. Головним тренером команди був найменший її учасник Роман. Мама Валентина і тато Сергій пишаються, що привчають сина до щоденних занять фізкультурою.
Заставляли маму, щоб бігала в спортзалі, тренувалася, і бо не хотіла, то три. І, і...
А ти чим займаєшся?
Я граю в футбол, волейбол, бі... люблю і таке інше, всяке, те, що спортом займатися.
Тато у нас волейболіст в минулому і тепер, а мама різні такі види спорту, біг.
Старалися, тренувалися добре, ходили.
Як не кожен день, то через день. То й так то ж, як бачите.
Ну, власне, е, як ви вважаєте, чи не забагато команд сьогодні?
Чим більше, тим воно краще.
Цікавіше.
Цікавіше.
Ні, небагато. Доволі такі команді молоді люди, дітки хороші, підготовлені, батьки спортивні, видно, що займаються.
Після першого конкурсного змагання серед лідерів була команда із Луцька, сім'я Мосюків. Дмитро навчається у четвертому класі двадцять другої загальноосвітньої школи.
Тато наш займався колись в свій час футболом, син займається хокеєм. І...
А мама?
А мама теж в свій час була, на легку атлетику ходила.
Отак. Ну, сьогодні, бачу, досить таки вдало йде все поки.
Mm. Ми просто готувалися, тренувалися на змагання.
А на хокей скільки вже ходиш?
Я на хокей хожу п'ятий рік, почав ходити.
Ой, то вже граєш в команді?
Да. Вже на...
Ну і як? І як хокей?
Ну, мені чудовий спорт.
Вид спорту.
Ну, е, я бачу, дуже таки солідно сьогодні виступаєте, завдяки чому?
Завдяки перший раз ще. Перший раз приймаю участь в цьому такому сімейному е, змаганні, то везе.
Роман Максимюк у минулому гравець національної збірної України з футболу і Луцької Волині. Разом із дружиною Вірою і донькою Дариною намагалися на рівних конкурувати із суперниками. Не важко сьогодні бігати?
Ні, не важко.
А чим займаєшся? Яким видом спорту?
Плаванням.
І як? Часто е, ходиш на тренування?
Не дуже часто.
Ром, ну, власне, зближують змагання?
Ну, звичайно, це дуже здорово, що проводяться такі змагання. Це дійсно популяризація здорового способу життя, що в даний, в даний момент дуже актуально. Нові знайомства із різних міст, не тільки з Луцька, а є з області. Люди діляться впечатленнями, багато дітей дуже задоволених, особливо хто перший раз участвує в таких змаганнях, тому що деякі участвують там в шкільних, наприклад, естафетах. Але таке сімейне, це в першу чергу, я рахую, що це для дітей і для їхнього майбутнього, для їхнього здоров'я.
А це, знаєте, за кордоном подібні змагання відбуваються чи не кожен місяць.
Нам треба, щоб ще частіше такі змагання відбувалися, заохочували сім'ї і дітей до таких естафет. Це чудове свято, весело і гарно проводиш час разом зі своєю сім'єю.
Учасники змагалися в п'яти різноманітних естафетах на витривалість, швидкість та кмітливість. Не просто було долати дистанції, але командний дух допомагав. Дві команди приїхали на змагання із села Прилісне Маневицького району.
Дуже цікаво, дуже задоволені ми. От ми перший раз приїхали, дитина довольна. Ну, все, все добре.
Ну, як тобі?
Мені дуже добре.
Чим займаєшся? Яким видом спорту?
Футболом.
А де граєш?
На дворі.
Так, я так зрозумів, що команду до змагань готував ти, ти тренував. Чи ні? Власне, тато займається чим? Яким видом спорту?
Я працівник лісу, в лісі працюю.
Ну, а звідки такі спортивні якості в сім'ї?
Зі школи ще. Ще зі школи в столиці, так.
Вчитель хороший, вчитель хороший, у нас фізкультури був усіх, Майя Кіндратівна, ми їй дуже вдячні.
Да.
Вона нас потренувала, підготовила. Ми думали, що ми приїхали тільки заради дитини, але виявляється, заради себе приїхали. Спортивний інтерес перемагає все-таки. Ну, головне, мабуть, не скажемо, що тільки участь, головне все-таки перемога. Тому будемо робити все, щоб перемогти.
Угу. Після веселих стартів вирішили, вирішив ще тато і маму, тата і маму залучити.
Да.
Ну як тому враження від сьогоднішніх змагань?
Непогане може бути.
Ну вже і сльози були, чого?
А там сидять.
Трошки розчарувався.
Трішки несправедливості було.
Да.
У нас, я бачу, спортивна сім'я. Спортом займаєтеся, зарядку робите.
Зарядку не дуже, але спортом займаємося, граємо в футбол, бігаємо, таке буває в нас дуже часто.
У підсумку третє місце обласних змагань виборола сім'я Хомичів із Луцька, яка представляла загальноосвітню школу номер два. Друге – Слупачиків із села Прилісне Маневицького району, а перемогли Захар, Людмила та Іван Возняки із Луцької загальноосвітньої школи номер двадцять два. Вони представлятимуть область у змаганнях всеукраїнського фіналу «Мама, тато, я. Спортивна сім'я». У змаганнях міського фіналу відзначилися сім'ї Возняків, Хомичів і Мосюків. Приз кращого тата отримав Руслан Ткачук з обласного центру, краща мама Оксана Гладчук із міста Устилуг Володимир-Волинського району, а змагання серед дітей виграв Даниїл Слупачик із села Прилісне Маневицького району.